Доброго дня, брати та сестри! Сьогодні я хочу з вами поділитись інформацією про нового святого. Віримо в те, що він уже святий у Бога, тільки залишився певний час для того, щоб прославити його тут через нашу земну канонізацію. Цей святий є спільний між сьогоднішньою Православною церквою Чеських земель та Словаччини та нашою древньою Мукачівською єпархією, тому що в той час, коли він жив, це була одна наша Мукачівська єпархія. Ігумен Ігнатій Чокина народився в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, а помер двадцять четвертого жовтня у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Народився він в русинському селі Улич Криве. Сьогодні це Снинський округ, але тоді це було неподалік Малого Березного. Ви можете поглянути карту Google, де пунктиром я зобразив колишню дорогу, яка з'єднувала Березний і Улич, це поряд Улич Кривого. А сьогодні я також показав прямою лінією піший переход і автомобільний переход, який діє між Малим Березним та селом Убля в Словаччині. Це для тих людей, можливо, хто захоче здійснити паломництво до могилки цієї людини. Ігумен Ігнатій приймав постриг з рук відомого на Закарпатті архімандрита Боголіпа церковника в селі Дубове, там був Свято-Іоанно-Предтеченський скит. Пізніше він проходив на різних парафіях своє служіння, в тому числі в Улич Кривому, звідки він родом, де він зараз похований. Для мене це особливо важливо, тому що перший священик Покровського храму міста Ужгорода, про цей храм я колись писав свою монографію, він здійснив перше служіння на Улич Кривій, коли перейшов в православ'я. Це був протоієрей Михаїл Мейгеш. І отець Ігнатій, як я вже сказав, служив у дуже багатьох селах з теперішньої вже Словаччини. І також рахувався він ченцем села Ладомирово, відомого на весь світ монастиря преподобного Іова Почаївського. Це ті почаївські монахи заснували, котрі тікали з Почаєва на теперішню Словаччину. Пізніше ці монахи заснували відомий монастир в Джорджанвілі, котрий сьогодні є центром Руської православної церкви за кордоном в Сполучених Штатах Америки. І отець Ігнатій по стану здоров'я не зміг проживати в цьому монастирі, і пізніше він засновує скит цього монастиря неподалік Улич Кривої. Ось там по Афонському уставу В горах, в усамітненні він побудував капличку і також мав келію, в якій він жив, де постійно і служив, приходили туди люди для настанови, також для того, щоб разом з ним помолитись, і багато людей отримувало духовну і фізичну допомогу. Як і, до речі, після його смерті. На могилі збираються люди кожний день, зокрема в цей день, коли згадується день його пам'яті. І сьогодні також священники, котрі служать неподалік цього села, молились разом з вірниками за упокій людини, в яку вірять, що вона свята, що вона сама за нас всіх молиться. Слід також сказати, що ігумен Ігнатій був, крім того, що ченцем, місіонером. Всюди, де він бував, він стверджував православну віру. Життя цього святого дуже схоже на життя преподобного Іова Угольського. Як той, так і цей жили в гірській місцевості, далеко від людей, з'єднували в тиші і в красі нашої карпатської природи своє духовне становлення і свій шлях до Богу. Пропоную вам, брати та сестри, переглянути короткий фотозвіт про цю людину. Ну і якщо ви дізнались щось нове, вам сподобалось, можете, до речі, і поїхати туди, як я вже вам показав. А також дізнатись більше, я тут в описі під цим відео дам посилання на повне його життя, яке є в електронному вигляді. А хто має таку книгу «Сповідники та подвижники благочестя на Закарпатті в двадцятому столітті», то він є також тут, ігумен Ігнатій Чокина, в цій книзі. Можна прочитати в такому варіанті. Ну і також дам в посиланні адресу фейсбук-сторінки, де багато фотографій про цього святого, де також є новини. Ну і також з фейсбук-сторінки можна перейти на сайт, який я тут вам показую. Є навіть сайт, присвячений цій людині. І дізнатись більше інформації. Якщо вам подобається, якщо ви не знали цього, як я вже починав говорити, будь ласка, поставте нам лайк, поширюйте цю інформацію, прославимо цього угодника Божого. Ну і, звичайно, коментуйте ґрунтовно і конструктивно це відео. Хай всіх нас береже Господь.